Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні моєю співрозмовницею є Світлана Чуніхіна. Вона кандидатка психологічних наук і соціальна і політична психологиня. Пані Світлано, я вас вітаю.
Вітаю вас також.
Ми будемо сьогодні говорити про... Це друга програма, направду. Спершу ми вже говорили про висловлювання репера Кані Веста, про те, що євреї повинні пробачити Гітлеру. Ми говорили дещо в іншому аспекті. І мені здалося, що ось цей привід, я, звісно, не закликаю зараз якось серйозно ставитися до цих закликів або сприймати особу Кані Веста якось серйозно, бо останнім часом не випадає сподіватися на його адекватність, це моя суб'єктивна оцінка. Та зрештою, я вбачаю в цьому заклику і в тому, що воно має можливість пролунати, кілька важливих проблем. І навіть не проблем, а таких питань, які у мене в першу чергу породжують дуже багато супротиву всередині. І воно стосується, звісно, ось цього глобального розуміння прощення. Прощення як явище. І, звісно, що йдеться конкретно в цій темі і про Голокост, і про Гітлера, до чого закликав Кані Вест, але дуже багато паралелей породжується і з нашою ситуацією в Україні, з війною. Тож я хочу розпочати нашу розмову таким простим запитанням. А чому взагалі людині потрібне пробачення? Що це таке? Чому людині потрібно пробачити когось? Це є такий запит, і він якось пояснюється з точки зору психологів?
Тут в тому питанні, яке ви підняли, багато шарів, до кожного з яких, мені здається, треба приділити увагу, треба обговорити його. Але я ж почну з прямої відповіді на ваше запитання, чому потрібно прощати, тому що в ситуаціях конфліктів, особливо важких конфліктів, як наслідок виникає перервані відносини, да, неможливість поновлення чи продовження відносин в ситуації нормальності, так? Але ж часом, коли конфлікт втрачає свою гостроту, рутинне мирне життя, воно все ж таки так чи інакше вимагає якогось функціонування відносин на більш-менш нормальному рівні. І прощення, воно є одним з елементів нормалізації чи поновлення тих відносин, які іноді мають в тому числі і прагматичний сенс. Так?
Напевно, найбільш такий вегетаріанський приклад тут можна привести, де простять мене німці і французи, але ж от ситуація між Німеччиною і Францією після Другої світової війни, ну, вона от саме от такого плану була конфліктом. Так, там без прощення воно б не могло відбутися, не могла б відбутися і об'єднана Європа, зрештою, і світ був не такий, як ми його зараз знаємо і іноді навіть любимо. То коротка відповідь така, тому що прощення – це крок до поновлення відносин, які можуть бути важливі і актуальні з точки зору тих завдань, які сторони можуть вирішувати в своєму житті чи співіснуванні. Тепер, якщо можна, якщо дозволите, кілька ремарок щодо вашої підводки, да, до запитання, щодо самої ситуації цього вислову Каньє Уеста. А річ у тім, що як би ми не ставилися несерйозно до цієї фігури, він зараз є політичною постаттю в США. Він є функціонером, наскільки я розумію, республіканської партії і навіть щось там натякає на те, що він буде номінуватися, чи, ну, що в принципі в нього є якась політична кар'єра, в тому числі найвищого рівня, ну, в межах офіційної американської політики. І, до речі, от те інтерв'ю, яке вийшло на Netflix з Володимиром Зеленським, його автор Девід Леттерман, після того, як він взяв це інтерв'ю і вийшла ця передача, він дав, в свою чергу сам дав інтерв'ю виданню, мені здається, Вашингтон Пост, але я можу помилятися. І там його питали про Зеленського половину питань, а друга половина стосувалася Каньє Уеста і його саме цих висловлювань. Тобто це в тому числі фактор громадської думки в США. Ну, тобто це важлива ситуація. Це не можна списати на психологічний стан чи ексцентричність, чи сферу діяльності цієї людини. Да? Це факт політики, це чинник політики американської сучасної. Відтак це чинник політики і світової, і української в тому числі. В паралелі з тим, що з нами відбувається і буде відбуватися після того, як війна так чи інакше закінчиться, вони проглядаються абсолютно. Да? Це є сенс обговорювати.
От я дякую вам за це уточнення, тому що насправді мені здавалося, що вся ця постать Каньє Веста і те, що він робить, і так, мені теж було відомо про його амбіції, але зрештою, можливо, через відстань, можливо, через існування в абсолютно різних обставинах життєвих, мені все-таки здавалося, що це щось, що було сказано без якогось підтексту і не було маркером, але зачепило конкретно мене.
Угу.
І тому це ще більш важливим є і наша розмова, зокрема. Я би хотіла ще трошечки повернутися до вашої відповіді на запитання, чому людині взагалі потрібно і важливо прощати.
Ви сказали, що це є елементом важливим до відновлення якихось стосунків, якоїсь комунікації, тобто без цього неможливо в подальшому ці стосунки вибудовувати. І коли йдеться про співіснування якихось країн, народів, це все теж зрозуміло. Але виходить тоді, що в цьому явищі, у пробаченні, у прощенні, є суто такий прагматичний фактор. Тобто тут немає такого, що, наприклад, не знаю, наша психіка, ось ми так побудовані, наша психіка так побудована, що вона на якомусь певному етапі потребує ось цього процесу пробачити або бути пробаченим. Що нам каже психологія про це?
Мені здається, я розумію, про що ви кажете. Чи є щось, ну, якась сила внутрішня чи зовнішня, яка нас у майбутньому може спонукати до прощення? Да? То, ну, от, чи є щось, що спонукає людину до прощення?
Так, так.
Ну, я б відповіла, що ні. Немає такої сили, яка спонукає, саме спонукає чи примушує людину прощати. Тобто прощення – це не безальтернативний сценарій. Так само ми можемо знайти якісь приклади, їх, до речі, менше, але ж можна знайти, коли це прощення і не відбулося, так? Ані офіційно, ані неофіційно, да? Чи там не закріплено в договорі, чи ну, тобто взагалі ніяк. Да? І воно, ця ворожнеча, вона десь там тліє, якось жевріє там, да, і залишається у відносинах як тло, да, як певний контекст. То ні, прощення – це не неминучий сценарій. В чому проблема з цим висловом Каньє Веста? Я його не читала в оригіналі, там не бачила, не чула. Але одну тільки в заголовки бачила, що повинні простити, так? Хтось повинен простити. Ну, от саме тут некоректно, саме повинні. Тим більше, що Каньє Вест не належить до єврейського народу і немає такої сили, яка може санкціонувати чи примусити когось до прощення. А прощення – це дуже інтимний процес. По-перше, да, він відбувається між сторонами, які мають дуже драматичну історію стосунків попередньо. Там зазвичай кривавий конфлікт, да, чи гострий там трагічний конфлікт. І прощення зазвичай стосується ситуації, де є асиметрія ролей, де одна сторона є жертвою, інша сторона агресором. Це друга істотна ситуація. І третя, найістотніша ситуація, що прощення може відбутися лише тоді, прощення – це двосторонній процес. Це не те, що до чого вдається жертва, ну, в нашому випадку, да, давайте будемо казати те, що нас стосується. Це не те, що до чого вдається жертва агресії в односторонньому порядку. Просто прощає агресора і все. Це дуже важливо, вкрай важливо. Прощення – це відповідна реакція у відповідь на покаяття.
Тобто, щоб простити, треба, щоб хтось попросив пробачення, розумієте? От тільки тоді буде прощення. От, це дуже суттєво. Коли агресор просить пробачити, чи кається, чи там бажає спокути свої там злочини, чи шкоду завдану жертві, тоді виникає ситуація прощати чи не прощати. Тоді виникає цей вибір. Ми маємо, хочемо, там, бачимо вигіду нормалізувати ці стосунки і піти на це прощення. Або ні, наш контекст зараз вимагає продовжувати стан ворожнечі і знаходитися там у відносинах помсти чи ще чогось, да, там, вимагати помсти, там, репарації, ще чогось. Тобто прощення може відбутися лише от в такому форматі. Це крок, це зустрічний крок на інтенцію агресора там, попросити пробачення. Тому те, що про що каже Каньє Вест в даному випадку, да, і можливо те, чого ми боїмося, що нас будуть так чи інакше ну, не примушувати, а спонукати наші партнери, це одностороннє прощення, коли тебе ніхто не просив пробачення, да, ти простив, то це не прощення, розумієте, це скоріше виправдовування агресора, розумієте? І коли це односторонній процес, це виправдовування агресії. І тут не йдеться в жодному випадку про нормалізацію відносин, в жодному випадку, чи трансформацію конфлікту в щось інше, да, в інший стан, в можливість мирного співіснування. Це фактично психологічна капітуляція і консервація відносин асиметрії, да, де залишається агресор і залишається жертва.
Я тут ще хочу також уточнити, навіть не уточнити, а піти трошечки далі, хоч ви дуже вичерпно описали цей процес, мені здається, саме такого опису нам наразі дуже сильно бракує, але я хочу ще отакі уточнюючі моменти проговорити. Чи передбачає прощення прийняття? Тобто, якщо я прощаю, отже, я приймаю. Але ж поняття приймати – це теж дуже комплексне, і кожен, напевно, що розуміє щось своє при цим. Тобто, я приймаю тебе ось таким, який зробив цю помилку, чи я приймаю самий факт і вважаю нормальним те, що ти зробив. Це ж теж різні речі.
Це хороше питання. Так, я думаю, що це важливо диференціювати, відрізняти прощення від нормалізації, да, прощення злочину від його нормалізації. Навіть якщо ми прощаємо злочин за умов каяття, да, чи спокути, там, чи щось там ще, да, якогось там процесу, внутрішнього процесу, який відбувається в агресорі, ми жодним чином не визнаємо ці злочини нормальними. Розумієте, прощення – це не амністія.
Ну, в тому сенсі це не зняття судимості. Ну, тобто злочин залишається фактом історичним. Ми не кажемо, що раз ти перепросив, то ладно, тоді от все, що ти накоїв, це було нормально. Ми визнаємо це нормально. Жодним чином, абсолютно ні. Прощення, більше того, прощення можливо лише в рамках, в цьому контексті ненормальності того, що сталося, трагічності того, що сталося, злочинності того, що сталося. Тільки в цьому контексті можливо прощення. Якщо ми нормалізуємо злочин, то і прощення вже немає в ньому потреби. Да? Ну, це просто нормалізація. Ми ставимося до цього як нормальну ситуацію, да? То прощення не потрібно. Прощення – це акт, який відбувається саме в серцевині цих відносин трагічного конфлікту.
Я хочу також поговорити про це явище в контексті релігійності, тому що, звісно, це релігійність, я не думаю, що має стосунок конкретно до того інформаційного приводу, яким ми послуговуємось в цій розмові, але я, як людина, яка зростала в дуже релігійній родині, дуже часто мені насаджували те, що пробачити – це обов'язок, це твоя повинність, це те, що ти зробити повинен. І ось тут теж постає багато запитань, тому що, наприклад, такий собі серіал «Паломниця», наприклад, я сподіваюся, що я хотіла би нічого не знати про це, але його авторка і ведуча Оксана Марченка, яка говорить там з різними жінками, обговорює те, як пробачити, зокрема, ось ці всі злочини, що коїть Росія в Україні. І для мене це теж дуже суголосні теми, тому що там йдеться про релігію дуже багато. От що ми можемо сказати з точки зору психології? Оце от прощення в контексті релігійному.
Ну, я не думаю, що прощення в контексті релігійному психологічно має якийсь інший сенс. Ну, тобто, розумієте, тут немає двох, ну, до речі, я хочу сказати, що я абсолютно не релігійна людина і зранше перепрошую, якщо там мої вислови комусь здадуться некоректними, я дійсно не вкорінена в це релігійне середовище, абсолютно не практикую жодної віри. Ну так, на жаль, чи на щастя, але так сталося. Але ж все ж таки мені здається, ну, от тепер з цього рівня своєї абсолютної атеїстичної налаштованості, я все ж таки вбачаю в цій постановці питання чи проблема, яку ви пропонуєте, ну, дві альтернативи. Ну, тут немає третього. Або прощення – це двосторонній процес, і це дійсно прощення, яке відбувається у відповідь на каяття агресора. Або прощення – це просто толерування, якщо цього немає, цього необхідного елементу, прощення – це просто толерування сили, яка є ну, непереможної сили, скажімо так, да, чи якогось насильства. І все. Я не знаю, і знаю, що, ну, це біблійська максима, да, там, християнська, про прощення, да, підстав другу щоку, чи якось воно так, мені здається, звучить, поправте мене, якщо я помиляюся. Я не дуже глибоко, на жаль, знаю етичні підвалини цього прощення так, як воно викладено в Біблії. Але ж я не знаю, чи я сумніваюся, як психолог, я глибоко сумніваюся, що до прощення дотична чи застосована концепція «ти повинен прощати, повинен прощати». Я до цього не впевнена, тому що це примножує зло, зрештою, у світі. Толерування насильства, зрештою, примножує зло. Мені так здається. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, на правах такого стороннього спостерігача за тим, що відбувається з релігією, вірою і церквами, в тому числі на цій війні, ми бачимо, що не дуже як інститути церкви не дуже то добре справляються з протистоянням злу. А іноді вони навіть є інститутами, які стоять на боці зла. Наприклад, те, що ми чуємо від там московського патріарха Кирила, да, це не тільки там виправдовування зла чи заплющування очей. Це пряма підтримка, це намагання експлуатувати віру і ідею божественної присутності в світі, да, взагалі як ту, яка може послуговуватися от цій війні. Да, ну, фактично російська церква благословила цю війну. Я не знаю, як сказати інакше. Російська церква ж також спирається на Біблію, на той самий корпус текстів священних, так?
Ну, або робить вигляд, що це робить, так.
Там немає нічого іншого. Ну, ніби так, ніби вони ж християни, да? Вони ж послуговуються Біблією, цитують Біблію, там, як вміють, да? Навіть Путін цитує Біблію. Я не знаю, як в цій дуже двозначній ситуації, до речі, римський папа постійно потрапляє в двозначні ситуації, ну, коли він намагається, скажімо так, осмислити цю війну і ну, сам чи разом зі спільнотою, да, це постійно якась двозначність. І саме він потрапляє в ці двозначності саме на темі прощення, так, чоловіколюбія, я не знаю, гуманізму, так, то ці ідеї до ситуації війни не застосовні. Розумієте? Ну, принаймні нового завіту, так? Ветхозавітний, я думаю, що застосовні. Око за око і все таке інше. А новий заповіт, я не знаю, вибачте, я якщо я некоректно не знаю, ну, так видається, що вони застосовні. Вони або генерують або відверте виправдовування агресії чи благословіння агресії, чи постійно якісь двозначні ситуації і неспроможність зайняти однозначну моральну позицію чи тверду моральну позицію в цьому конфлікті, спираючись на корпус релігійних текстів, чи спираючись на постулати віри, чи я не знаю що. Бо я не знаю, яку це відповідь на ваше запитання. Як психолог я можу сказати, що термін «повинен», він дуже деструктивний з психологічної точки зору.
Отож, бо я думаю, що це власне і є відповіддю на моє запитання, тому що, ну, <laughs> про релігію як такий спосіб підкорити, я думаю, що багато хто бачить якісь такі дзвіночки в тих чи інших випадках. Та зрештою, це не стільки розмова про релігійність або що, скільки про аналіз цього самого процесу як прощення, просити пробачення і пробачати, і потреби цього всього. Я, напевно, вже так, підходячи до завершення нашої розмови, хотіла би ще запитати, ну, окрім того, що зараз намагаються, якщо це в контексті України і Росії, намагаються в тих чи інших сферах, от ви згадали папу Франциска, я знаю багато випадків також у ЗМІ, де міжнародні журналісти, інколи не розуміючи контексту, постійно там намагаються там сказати про те, що а де друга сторона конфлікту у висвітленні цієї війни, має бути ще й друга сторона, адже це стандарти. І тут теж дуже багато запитань породжується. Але ви вже сказали про те, що в конфлікті є завжди той, хто винен, власне, і той, хто жертва. Хоча дуже часто нас намагаються перетягнути на сторону і сказати, що ось в конфлікті винні обоє, значить, обоє не праві. Та мені здається, що це не застосовне тут.
Ну, в принципі, на цьому рівні конфлікту, в якому ми зараз перебуваємо, ну, ця ситуація, ну, в принципі, так, це може бути, що в конфлікті винні обоє, і десь на якомусь рівні можна там приписати Україні якусь провину, ну, з точки зору там якоїсь недбалості, власне, там, чи легковажності, там, легковажного ставлення до, чи інфантильного ставлення до власної державності, до інститутів, до обороноздатності, ну, такого всього іншого. В принципі, так, на якомусь рівні так. Але ж на рівні конкретному, там, де відбувається кровопролиття і гибель людей, руйнація інфраструктури, і міст, і всього такого іншого. Так воно не працює вже. Є агресор, є жертва.
Є у випадку, коли ми говоримо саме про Голокост, про євреїв і, наприклад, про німців, про німецьке населення, то Німеччина внесла пропозицію до ООН, зокрема, про засудження, ввести на законодавчий рівень, щоб засуджувалися ті люди, які заперечують явище Голокосту, які заперечують це як історичний факт.
Угу.
І я вбачаю в цьому один з проявів отієї колективної відповідальності, яку несе Німеччина. І ми знаємо, що Німеччина згодом виплачувала репарації. Словом, так, від Гітлера не було пробачення, але, точніше, він не просив особисто пробачення, щоб його пробачати, та зрештою відповідальність на державі була. І коли ми говоримо про це, мені зараз в контексті вже українсько-російської війни, війни Росії проти України, дуже болить ось цей момент, коли ми постійно втикаємося в тезу, що а як ви собі взагалі уявляєте колективну відповідальність? Мовляв, її не існує. Що можете сказати про це ви?
Я, до речі, от нещодавно слухала російських соціологів з Левада-центру і, мені здається, Лев Гудков, я зараз не пригадаю його посаду в Леваді-центру, але ж він якась центральна фігура, він каже, що колективна відповідальність – це похідна від громадянського почуття. Тобто тільки ті люди, які відчувають себе громадянами, ну, скажімо, відчувають свою приналежність до держави, спільноти і нації, ну, свою особисту приналежність, розумієте, і відчувають свій зв'язок з державою і з суспільством, ну, на рівні особистих внесків чи особистої місії. Да? От там виникає почуття відповідальності, що я несу частину своєї відповідальності за нашу спільну справу, якою є сучасна наша держава чи наше сучасне суспільство. Так от, той стан, в якому перебуває зараз російське суспільство, в принципі, і не тільки зараз, а, мені здається, хронічно, там, за виключенням якихось проблисків, там, коротких дуже, там, у 90-ті роки, то вони не є суспільством в прямому сенсі цього слова, вони не є громадянським суспільством, вони не є громадянами, вони є підданими. А з точки зору підданих жодної відповідальності наступити не може. Ну, в тебе немає важелів впливу на ситуацію, але ж ти не несеш жодної відповідальності за те, що відбувається. Вони піддані, а вони не громадяни. Тому, ну, тут це не моральна категорія, це суто політологічна, практична категорія. Якщо немає суспільства, то немає відповідальності.
Як нам досягти, нам чи світовій спільноті, чи я не знаю кому, досягти того стану? Ну, тобто треба буде ставити собі реалістичні цілі, не очікувати спокути, каяття там, чи визнання своєї відповідальності від тих, хто перебуває на зовсім іншому рівні там, суспільного чи громадянського розвитку. Тобто треба ставити собі прагматичні, реалістичні цілі, що ми можемо вимагати так, у відповідь на ці руйнування і цю війну.
Я вам дуже дякую, пані Світлано. Я нагадую, що ми говорили зі Світланою Чуніхіною, кандидаткою психологічних наук і соціальною політичною психологинею. Також нагадую, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українська єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.